Добрий день! Яскраве сонце, чисте, блакитне небо, довгі спекотні дні – це літо. Це така пора року, коли все навколо набуває яскравих кольорів. Влітку стільки всього смачного дозріває на городах, у садах, навіть у лісах. У зеленому лісочку під мереженим листочком червоніє невеличка стигла ягідка, суничка. Дика лісова суниця, що росте на узліссі, має неповторний смак. Її ягоди дуже маленькі. Люди марно намагалися окультурити дику суницю, але їм таки вдалося вивести нові сорти ягоди, яку можна вирощувати в саду та на городі. Суниця дуже корисна ягода, в ній міститься багато вітамінів. Росте рослина кущиком, має розгалужене стебло, листя, квіти, з яких дозрівають ягідки, та бічні шнуровидні пагони, діти, які ми називаємо вусиками. У лісах України суниця цвіте два місяці, тому за суницею можна ходити практично все літо. Суниця має лікувальні властивості. З ягід суниці готують варення, желе, компоти, соки. Використовують у виробництві косметики. Вона входить до складу мила, кремів, шампунів. Лісова суниця має меншу вагу і розміри, але вона вважається більш запашною, смачною, цілющою, ніж її садова родичка. Діти, а що цікаво, що більше п'яти років на одному тому ж місці кущ суниці не росте. Вона самостійно мігрує, тобто пересувається за допомогою вусів, поступово переміщується і виростаючи кожен рік на трошки іншому місці. На нашому занятті з аплікації ми з вами зробимо суницю. Для цього нам знадобляться круги та овали. Круги зеленого кольору, овали червоного – це буде ягідки. Візьмемо олівець і намалюємо кущик, на який будуть наші ягодки.
Кущик намалювали. Діти, тут будуть у нас чотири ягідки, а тут листя. З овалу зробимо ягідку. Давайте трошечки його зріжемо. Все, ягідка готова. Наклеюємо ягідки. Діти, а тепер всі круги зігнемо навпіл. Ось так у нас вийде. І будемо викладати листя на ягідках та на самому кущику. Суниця. Літо – це прекрасно! Воно дарує нам смачні вітамінні ласощі та чудові спогади на весь рік. До побачення!